Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн, тут і за кордоном, хто з нами в залі, в домі молитви. Хай Бог нас всіх благословить. Ми в очікуванні великого свята, Пасха, Воскресіння Господнє, Великдень. Але я хочу сказати, брати і сестри, що перед святом цим було страждання нашого Господа Ісуса Христа, була зневага. В Україні називають цей день якби вербна неділя. Чому називають вербна неділя? Тому що, мабуть, у нас нема пальм, які стелили під ногу Ісусу Христу, так у нас вербу ріжуть. Я не бачу в цьому ніякого гріха, але якщо цю вербу люди ставлять вдома для того, щоб вона захищала від злих сил, брати мої сестри, це не треба. Це образливо для Бога. Я хочу сказати, дорогі брати і сестри, ніякий віник нас не захистить. Нас захистить тільки Господь. Ми їм рухаємося, ми їм живемо. Амінь. І сьогодні ми знаємо, що подія така, весь світ, хто святкує Пасху по новому календарю, по григоріанському, сьогодні згадує таку подію, як в'їзд Христа в Єрусалим. Знаєте, колись Ісус Христос був в одному селі, і до нього підійшли фарисеї і сказали, що Ірод хоче тебе вбити. І Ісус сказав такі слова, що не буває, щоб пророк був вбитий поза Єрусалимом. Він сказав. І далі він казав: Єрусалим, Єрусалим, побиваючих каміннях, посланих до тебе. Пам'ятайте. Іншими словами, він сказав, що я не можу загинути поза Єрусалимом. І він же їде в Єрусалим. Луки 19, 29. Ми зараз прочитаємо доволі такий великий відрізок Святого Письма. Будь ласка, будьте уважні. І коли наблизився до Віфагії і Віфанії, до гори, що зветься Оливна, послав двох учнів своїх, наказуючи: підіть до села, що перед вами, увійшовши в нього, знайдете осля прив'язане, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть. А коли хто вас питає, навіщо відв'язуєте, скажіть йому так: Господь його потребує. Посланці пішли і знайшли все так, як він сказав їм. Коли ж вони відв'язували осля, то господарі його сказали їм: навіщо відв'язуєте осля?
Вони відповіли: Господь його потребує. І привели його до Ісуса, і, накинувши одяг свій на осля, посадили Ісуса. І коли він їхав, стелили одяг свій по дорозі. А коли він наближався вже до спуску з гори Оливної, безліч учнів почали радісно хвалити Бога гучним голосом за всі чуда, які вони бачили, кажучи: «Благословен цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висоті». І деякі фарисеї з народу сказали йому: «Учителю, заборони учням твоїм». Але він сказав їм у відповідь: «Я вам кажу, що коли вони замовкнуть, то каміння заголосить». І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав за ним і сказав: «О, коли б зрозуміло ти хоч у цей твій день, що потрібно для миру тобі, але це сховано нині від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть в облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх». І, увійшовши у храм, почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, кажучи їм: написано, дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників. І навчав щодня в храмі, а первосвященники і книжники, старійшини народні шукали, як погубити його, і не знаходили, щоб зробити з ним, бо всі люди трималися його і слухали його. І так, дорогі брати і сестри, Ісус звертається до учнів і каже: підіть до села, що перед вами, і приведіть до мене осля, там буде воно прив'язане. Він сказав, де воно буде, як воно буде, що робити, що говорити. Дорогі брати і сестри, для чого Ісусу Христу було це осля? Знаєте, тому що так було написано. Так було написано у пророки, що цар твій кроткий гряде на ослі. До Єрусалима він повинен так був їхати. На Ісусі Христі, я не знаю, хтось підраховував, збулося більше 500 пророцтв. Ісус Христос сказав: я пастир вівцям, і я входжу до овець через двері. Ми з вами про це говорили. А якщо хтось перелазить де-інде, той розбійник і злодій. Що це мається на увазі? Оце, про що ми зараз з вами кажемо. Що Ісус каже книжникам фарисеям: ви хочете спастись через закон, а закон каже про мене. І Він прийшов так, як по ньому написано. Іншими словами, якщо хтось приходить, він приходить, сам себе об'являє, що він Месія, що він Христос, але на ньому не виконалось жодного Слова Божого. На Ісусі виконалось всі слова Божі.
Там, наприклад, що діва зачне, так воно сталося. Що він народиться в Віфліємі, так воно сталося. Що він буде жити в Єрусалимі, що він все на ньому, все це збувалося. І він каже, я входжу через двері, тобто офіційно, так як по мені написано, я той, котрого ви очікуєте. Якщо інший прийде під своє ім'я, він розбійник. Чому? Тому що він прийшов сам від себе, а я прийшов від Бога. Тому що за мене написано за тисячі років і все на мені збулося. Я входжу дверями. Це перше. Друге. Осел був як символ миру. Ми знаємо, що Ісус сказав, я не прийшов губити людські душі, я прийшов спасати. І от це була якби така традиція, звичай, що коли цар їхав до міста на ослі, він їхав з миром. Коли він їхав на коні, на білому, то він їхав завойовувати це місто. І ми знаємо, що другий раз Ісус уже приїде, з'явиться на білому коні, як переможець, як той, хто буде судити живих і мертвих, дорогі брати і сестри. Написано, і привели його, і далі, і посланці пішли і знайшли все так, як він сказав їм. Ми бачимо, що Ісус Христос, як Він каже, Син людський, Він стопроцентна людина і стопроцентний Бог. Він син людський, і Він пророк, і Він син Божий, і Він Бог, дорогі брати і сестри. І післанці пішли і знайшли все так, як Він сказав. І це було завжди так. Коли Ісус сказав, ідіть, і там буде те, і те, і те, так бувало. Чому? Бо Він Господь і Він є Бог. І пам'ятаєте, як Петро сказав Ісусу Христу, що треба пожертвувати для храму. І він сказав йому, візьми вуду, піди на річку, закинь, і першу рибу, яку ти піймаєш, у роті знайдеш статир, гроші, і заплатиш їм. Ну, розумієте, це чудо з чудес. Це неможливо. Як він кормив тисячі, десятки тисяч хлібом, як він зупиняв бурю на морі. І учні весь час сказали, хто ж він такий є? Вони ніяк не могли збагнути. Хоча вже і Петро сказав, що він син Божий, але до кінця вони не могли збагнути, що все повинується йому і все він знає наперед. І привели його, осля, до Ісуса, і накинувши одяг свій на осля, посадили Ісуса. І коли він їхав, стелили одяг свій по дорозі.
Ми знаємо, що не тільки гілки стелили, але і одяг. Для чого вони стелили цей одяг? Брати мої сестри, це традиція, коли люди приймали нового царя. І в знак того, що вони підкоряються цьому царю, вони знімали з себе одяг і клали йому під ноги, щоб він по ньому пройшов. Я просто хочу показати це з Старого Заповіта. Пророк Єлисей посилає свого учня до воєначальника Ізраїля, його звали Єгу. На той час цар був Йорам. Це був син Ахава. Ахав – це та людина, яка дуже багато зла принесла, яку Бог сказав, що він винищить весь її рід. І от цей пророк приходить до цього воєначальника Єгу в дім, а там були інші воєначальники. Він каже: у мене є до тебе слово. І вони вийшли в іншу кімнату, і він виливає єлей йому на голову і каже: так говорить Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем. І ти повинен винищити весь дім Ахава. Вбити царя, котрий зараз є його начальником, і вибити весь його рід. І Господь сказав, до того, хто мочиться до стіни. Іншими словами, не одна собака не повинна з цього роду залишитись. Він так і зробив, вилив цей єлей, сказав завдання і втік. Бо це юноша був. І ми читаємо, що було далі. 2 Царів 9:11. І вийшов Єгу до слуг пана свого, і сказали йому, чи з миром, навіщо приходив цей несамовитий до тебе? І сказав їм, ви знаєте цього чоловіка, що він говорить? І сказали, неправда, скажи нам. І сказав він, те і те він сказав мені, говорячи, так говорить Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем. Вони поспішно взяли кожен свій одяг, постелили йому на верхніх сходинках і засурмили трубою, і сказали, Єгу став царем. І далі цей Єгу виконав все, що йому Бог сказав зробити. Дійсно, він знищив весь дом Ахава. І ви знаєте, він не був дуже такий гарний цар, але заради того, що він виконав завдання, він був царем 27 років в Ізраїлі. І ми бачимо, що Ісусу також клали це, знімали з себе одяг і клали під ноги. Чому? Вони всі думали, що їде новий цар, що він скине Рим, скине це ярмо Ізраїля, і що Ізраїль високо підніметься, що він буде заживе, як при Соломоні, як при Давіді, що це буде столиця всього світу. Вони не розуміли до кінця, для чого Ісус їде в Єрусалим. І вони клали цю одіж перед ним. Хоча Ісус і є цар, Він є цар неба і землі. І то, що вони клали, це вони правильно робили.
Знаєте, ви можете спитати, чому Бог? Ми знаємо, що Бог ставить, вся влада від Бога. Чому Бог не ставить найкращих царів? Чому Бог нам не дасть такого президента, щоб, знаєте, щоб все було добре? Чому в світі так багато поганих царів? Брати мої сестри, дивіться, все багато залежить від народу. Не тому, що Бог не хоче дати гарного царя. Скажіть, хто самий гарний був би цар на землі? Ісус Христос. І що з ним зробили? І зробили священники. Зробили священники, це ж зробили не злодії якісь, а священники, вони його розп'яли. Тому якщо народ не готовий дати їм гарного царя, вони його з'їдять просто. В прямому смислі цього слова. Розумієте? Тому Бог повинен серце народу змінитися. Народ повинен знайти Господа Ісуса Христа. Тоді і цар з'явиться. І читаємо далі. А коли він наближався вже до спуску гори Єлеонської, безліч учнів почали радісно хвалити Бога гучним голосом за всі чуда, які вони бачили, кажучи: «Благословен цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висоті». Деякі фарисеї з народу сказали йому: «Учителю, заборони учням твоїм». Але він сказав їм у відповідь: «Я вам кажу, що коли ви не замовкнуть, то каміння заголосить». То каміння мене буде славити, іншими словами. І ми бачимо, що було безліч учнів, безліч учнів написано. Вони почали його хвалити за всі чуда, які вони бачили. Ісус Христос сказав: якщо не вірите мені, повірте Отцю моєму. Повірте ділам, які я творю, тому що ми розуміємо, що якщо Бог через Ісуса б не діяв, Ісус би нічого не міг зробити. Не міг Він мертвих піднімати, як ми сьогодні чули, воскрешати. Не міг Він сліпим давати зір, не міг Він хромих, щоб вони танцювали, прокажені очищалися. Дорогі брати і сестри, і Ісус каже, або признайте дерево добрим і плід його добрим, або признайте худим, або признайте мене Спасителем і Богом, або скажіть, що я самозванець. По-іншому не може бути. Знаєте, як люди кажуть, ну да, Ісус Спаситель, але Він людина, а не Бог. Але Він ангел.
Чому фарисеї хотіли, щоб Ісус заборонив учням славити Його? Тому що Його славили зараз як Бога. Як Бога. Вони казали: благословен цар, що гряде в ім'я Господнє, під іменем Господнім. І написано: мир на небесах і слава на висоті. Кому на висоті належить ця слава? Вишніх, на небі. Не ангелам, не архангелам, не херовимам, не небожителям. Вони всі славлять Бога і кажуть: свят, свят Господь Саваот, і вся земля повна слави Його. І 24 старці падають перед престолом Божим і перед Агнцем, перед Ісусом Христом. І вони славлять: слава на висоті, слава на небі. Фарисеї бачать, що це слава належить Богу. Для них це богохульство. Чому? Бо вони не вірять в Ісуса Христа. І вони підійшли і кажуть Ісусу: заборони їм. А Ісус підтверджує свою божественну природу. Він каже, якщо вони замовкнуть, то камні ці почнуть мене славити. І ви пам'ятаєте, як Фома, невіруючий, кажуть на нього, коли йому сказали, що Христос воскрес, він сказав: поки не покладу пальця в його руки і не покладу руку в його ребра, не повірю. І коли Христос явився і показав йому руки і ребра, що він сказав? Господь мій і Бог мій. Ви знаєте, якщо Ісус не Бог, це богохульство. Ісус не сказав, що ти кажеш. Він каже, блаженний ти, щасливий ти, що ти побачив і повірив. І блаженні, що не бачать мене і вірять, що сам Господь, Бог воплотився і прийшов на цю землю. Написано, і коли, наблизившись, побачив місто, Єрусалим мається на увазі, то заплакав за ним і сказав: о, коли б зрозуміло ти хоч у цей твій день, що потрібне для миру тобі, але це сховано нині від очей твоїх. І ми бачимо, що Ісус заплакав. Ми пам'ятаємо, як Він заплакав ще, коли Лазар помер. Я чув таке, знаєте, є таке вчення, що Бог, в нього нема ніяких відчуттів, він в спокої повному знаходиться. Написано, да, що Бог знаходиться в спокої, і що хто буде не вірити Ісуса Христа, не війде у спокій Божий. Але, брати мої сестри, звісно, що Бог має всі відчуття, що і ми, тому що ми створені по образу і подобі Божій. І тому, якщо ми можемо і радуватися, і сумувати, і плакати, і радіти, коли ми можемо любити і ненавидіти, все це ми бачимо у Бозі. Бог все це має. І Ісус заплакав, Він плакав не за домами, Він плакав навіть не за храмом, Він плакав за людьми, які там залишилися, які там були. І чому Він плакав?
Він заплакав і каже: коли б зрозуміло ти хоч у цей твій день, що потрібно для миру тобі. Брати мої сестри, сьогодні цей день. Ми повинні зрозуміти, що нам потрібно для миру. Чому Ісус плакав? Бо вони відкинули Христа. І зараз цей день, якщо хтось ще не прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, це потрібно зробити. Це потрібно, щоб якщо ми хочемо, щоб в нашому домі був мир між нами, між дружиною і чоловіком, між батьками і дітьми. Нам потрібен Ісус. Якщо ми хочемо, щоб мир був в нашій державі, нам потрібен Ісус. Дорогі брати і сестри, Бог може все. Бог щось робить в нашій державі, переплавляє, і ми знаємо, прийде перемога. Прийде перемога. Але ви знаєте, чим більше ми будемо молитися і шукати нашого Бога, тим менше буде ціна цієї перемоги для нас. Тим менше крові буде пролито. Дорогі брати і сестри, ми повинні стояти в проломі. Бог сказав, що Він нас не віддасть. Але ми повинні молитись. І далі Ісус Христос починає пророкувати про Єрусалим. І дає деякі принципи. Бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, візьмуть в облогу тебе, стиснуть тебе звідусіль, зруйнують тебе, поб'ють дітей твоїх у тобі і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміла часу відвідин твоїх. Дорогі брати і сестри, і тут принципи закладені. Без Христа обов'язково такі дні прийдуть до кожної людини. Бог милостивий, довготерпеливий, багато милостивий, Він довго терпить. Але коли Бог відступає, приступає той, що не пощадить, той, що не пожаліє. Розумієте? І тоді буде те, що сталося з Єрусалимом. Його просто знесли. Після Ісуса Христа було два повстання, потім ще там були і турки, вирізали їх ще пізніше. І навіть країна така, як Ізраїль, вона зникла. Вона з'явилася у 1948 році тільки на мапі, дорогі брати і сестри. Просто камня на камні не залишилося. Господь ще раніше казав, що із-за вас Сіон буде розпаханий, як поле. І тому, брати мої сестри, написано, зруйнують тебе і поб'ють дітей твоїх, бо ти не зрозумів часу відвідин твоїх. Сьогодні час відвідин Господа нашого Ісуса Христа. Він з нами. Сьогодні ще день спасіння, сьогодні ще день благодаті. І я ще раз кажу, хто не прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, сьогодні день, хто не примирився з Богом. Тому що якщо Бог відступить, прийдуть оті тяжкі дні в наш дім, в нашу сім'ю, в наше життя, дорогі брати і сестри.
Увійшов у храм і почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, кажучи їм, написано, дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників. Дорогі брати і сестри, церква завжди повинна залишатися церквою. Почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували. Це мотиви нашого серця. Чому ми приходимо в дім Божий? Чи себе прославити, чи себе показати, чи для Бога служити. Дорогі брати і сестри, знаєте, вони продавали там, ви ж не подумайте, що вони там торгували, там, Бог зна чим. Вони торгували вівцями, вони торгували голубами. Це було потрібно для служіння, це було потрібно для жертвоприношення. Вони міняли гроші, тому що приходили з інших країв, і у них були інші гроші. Їм потрібно було поміняти на шекелі, щоб потім купити щось. Це було по закону все дозволено. Не буде людина гнати якогось бика за тисячу, або за 50 кілометрів. Ні, він його продавав там, де є, прийшов в Ізраїль, міняв гроші і купляв те, що йому потрібно було. Але Ісус і цього не дозволяв. Він каже, дім мій назветься, навіть не назветься, є дім молитви. І ми з вами казали, дім молитви – це там, де моляться. Це наші особисті відносини з Богом. Якщо нема молитви, ви можете написати табличку, поставити хреста, це нічого не дасть. Цей дім спустіє. Або тут будуть збиратися грішники. Там Бога не буде. Бог там, де є Слово Боже і молитва. Дорогі брати і сестри, нам потрібно особисті відносини з Богом. І навчав щодня в храмі, а первосвященники, книжники, старійшини народу шукали, як погубити його, і не знаходили, що б зробити з ним, бо всі люди трималися його і слухали його. Дорогі брати і сестри, первосвященники, книжники, старійшини народні, цвіт нації. Це цвіт нації, це люди, які на той час були самі прогресивні в вірі на всій землі. І вони шукали, як його погубити. Вони взяли Ісуса Христа, зв'язали, поставили в Синедріоні і ходять кругом нього і думають, за що ж його вбити. Ви розумієте? Вони ще не знають, за що його вбити. Вони свідків прикликають і думають, за що ж його вбити. Це вбивці. Тобто їм немає поки за що, вони ще не знають, за що його вбити, але вони вже вирішили. Чому? Бо ми читаємо, бо весь народ за ним ішов. Вони боялись втратити свою владу, вони боялись втратити, і навіть Пилат сказав, вони із заздрощів його взяли. Тому що вони боялись втратити свій авторитет і свою владу. І вони його взяли. І потім почали шукати, за що його вбити.
Дорогі брати і сестри, владу дає Бог. І Він кого хоче повишає, кого хоче понижає. Кому хоче дає, в кого хоче забирає. І ви знаєте, Бог не тільки владу дає. Написано, що Бог дає чашу. І в чаші може бути благословення, може бути страждання. І знаєте, є люди кажуть, я не приймаю, я не приймаю. Це не гріх. Ми можемо, коли за нас моляться, і ми кажемо, ми це приймаємо, благословіння. Коли людина, наприклад, захворіла, вона каже, я не приймаю це. Це не є гріх. Але коли це стає доктриною, коли нема відносин з Богом, я бачив таких людей. У них є, їм Біблія не треба. Він каже, це я не приймаю, це не приймаю, це приймаю. І це все їхнє життя з Богом. Вони погано закінчили. Дорогі брати і сестри, Слово Боже каже, якщо Бог дає чашу, то ти вип'єш, вип'єш до дна, висушиш, черепки оближеш і будеш кусати себе за руки. Так написано. Ти не можеш не прийняти. Єзекіїль 23:31. Тут Господь звертається до Юдеї і каже, ти ходила дорогою сестри твоєї, Самарії, то есть, зате й дам тобі в руку чашу її. І далі він каже, і ти її вип'єш до дна, висушиш, черепки оближеш і груди свої розтерзаєш від сердечної болі. Не можна, брати мої сестри, ми можемо молити Бога, просити Бога. У Бога можна вимолити майже все. Майже все. Але сказати «я не приймаю», я ще раз кажу, це ми можемо сказати. Але це не повинно стати доктриною. Якщо ти думаєш, що ти сказав і все, друзі мої, якщо Бог дасть, ніхто не відкажеться. Якщо Бог відкрив нам двері, ніхто їх не закриє. Якщо закрив, ніхто не відкриє. Ви знаєте, що в Євангелії написано в об'явленні, що Бог відкрив церкві нашій двері Філадельфії. І Він сказав, їх ніхто не закриє. І від початку, коли церква відкрилась до сьогодні, щоб не було, слава Богу, наші двері відкриті. Слава Богу. Амінь. Амінь. Ви пам'ятаєте Саула? Сьогодні ми чули трошки. Коли Самуїл йому сказав, що Бог забрав у тебе царство і передав твоєму ближньому, котрий кращий за тебе, то він уперся. Він не хотів віддавати. І Бог забрав все одно його. Разом з життям Саула, разом з життям його синів і разом з життям навіть його потомків. Дорогі брати і сестри, якщо Бог хоче забрати, віддайте.
Сьогодні Бог пропонує чашу благословіння, дорогі брати і сестри. Псалом 115:4. Я чашу спасіння прийму, прикличу Господнє ім'я. Ця чаша – новий заповіт в крові нашого Господа Ісуса Христа, в якій ми маємо прощення наших гріхів. Дорогі брати і сестри, приклич ім'я Господнє, і Він спасе твою душу. Дорогі брати і сестри, сьогодні день спасіння. Що було далі? Далі з Христом була зрада. Ви знаєте, що його один із учнів з 12 зрадив. Далі було побої, судилище, зневага, дорогі брати і сестри, і страшна смерть на хресті. Це ціна нашого викуплення з вами. Це ціна перемоги нас у Ісусі Христі. Дорогі брати і сестри, ми скоро будемо святувати перемогу. Перемогу Воскресіння нашого Господа Христа, перемогу Христа над всіми силами тьми. Але сьогодні ми пам'ятаємо, яку ціну заплатив Господь за ту благодать і милість, яку ми маємо в ньому. І в четвер ми будемо згадувати страждання нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми приготовили наші серця і душі, щоб, якщо можна, попостили, помолилися і приготувались до цієї святої Божої заповіді спомина Його страждань. А зараз давайте станемо на наші ноги.